Збираємося на справжнє справжнє тренування зі справжніми розвідниками і йдемо у справжню розвідку. Я думаю, що буде цікаво.
Начинаем выдвижение, всем занять боевые позиции. Мы можем выдвигаться как в глубокий тыл, мы можем выйти просто в зону непосредственного контакта с противником. Можем также делать разные диверсии, устраивать засады и тому подобное.
І отак непорушно ми пролежали добру годину. В туалет важкувато ходити, в принципі, не пускали. І тепер я розумію, що в армії жінкам не місце. І я розумію, чому в українську армію не хотячи беруть жінок. Дівчатка, рідненькі, сидіть вдома, не треба вам того.
Подход просто.
Це дуже важко, особливо бути розвідником.
Контакт на 12!